У Смілі волонтерський центр «Територія гідності» організував та провів ярмарок на підтримку земляків, які звільняють українську землю від російських загарбників. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Свої вироби представили волонтери центру, народні майстри та громадські активісти.
Спільнота смілянських волонтерських організацій, які виросли на Майдані, вирішила провести ярмарок для підтримки Збройних сил України, для підтримки наших воїнів, смілян, які захищають Україну, і засвідчити свою повагу до батьків-захисників, які наближають таку очікувану перемогу.
Це мої внуки всі. Це в нас така сім'я. Їхні тати на війні. Вони захищають Україну. І діти сьогодні готові все на світі, щоб зібрати побільше коштів на допомогу ЗСУ. Да, мої хороші? Да. Ми тільки що поставили дві картини і за 2 минути вже й продали за 1000 гривнів, які положили вже у кошик.
А хто ж малює таку красу?
Всі малюють.
Не тато Україну захищає.
Відвідувачі оглянули виставки трофеїв із зони бойових дій, а також малюнків, картин та інших різних поробок.
Ми речі показуємо людям, щоб вони бачили ці всі речі, що і як вбиває наших хлопців, чим вони прийшли на нашу землю. Це ми все показуємо. Які є питання, ми людям відповідаємо, розповідаємо про кожну річ, яка є тут, а яка лежить. Ну, дещо видно, що бачу, що знають. Ми самі їздимо, їх беремо. Все, Петрович, ми їздимо разом на передові позиції до хлопців. Всі речі привезені нами особисто.
Коли ти приїжджаєш до хлопців і бачиш в їхніх очах радість, що про них не забувають, і привозиш їм частинку серця від людей, які там їм збирають допомогу, то ради цього стоїть жити і боротися.
Можна було придбати українські державні та повстанські прапори. Усі охочі взяли участь у майстер-класах із виготовлення маскувальних сіток та маскувальних костюмів, снайпера, бавовни та ляльки-мотанки, а також інших патріотичних поробок.
Це в нас називається кікімора. Для снайпера захист, щоб його закрити, чи то він лежить, чи то він стоїть, чи там він заховався. Робимо так, що на каски робимо кавери. Закриваємо, щоб не блистіло від сонечка, а вночі від фонарів. Сама кікімора, отакий захист свій. Ну, на всі випадки життя.
Ну, такі заходи дуже важливі. Вони надзвичайно об'єднують людей, вони дають поштовх до того, щоб бути активнішими і, ну, чим можеш, тим і допомогти своїй державі.
Усі зібрані кошти використають на допомогу бійцям Збройних сил України.